Всім привіт! Сьогоднішня посилочка, сьогоднішня розпаковочка. Дивимося, що замовляють. Знов приїхало фісташкове мило. Дівчатка, це сонячне мило, яке пахне лимончиком, має бути в кожному домі. Не дай Боже, якийсь зуд на шкірі, якісь проблеми з дерматити. Оце мило справляється з любим проявом дерматиту на шкірі. Неважливо, де воно, чи це волосся, чи це руки, чи це ноги, чи це обличчя. Дуже гарне, помічне таке сонячне мило в такій чудовій коробочці з приємним таким гарним ароматом підходить всім, і дітям, і дорослим, і пенсіонерам. Фаворит. Кухонне рідке мило для рук. Я для, про нього вже розповідала. Це такий засіб, який позбавляє від неприємних запахів на кухонних дощечках, на посуді. І я тепер мию посуду тільки цим засобом. Він абсолютно не сушить руки, літровий об'єм вистачає надовго. Ним можна мити фрукти. Ви всі знаєте, що фрукти зараз в магазині вони все одно чимось обробляються, щоб були такі гарнесенькі. І оту хімію потрібно змивати. Якщо ви просто миєте водичкою, ви її розмочуєте, а не змиваєте. Ось цим засобом можна мити руки. І ще, якщо ваш чоловік десь запхав руки в солярку і потрібно швидко позбавитися того засобу, цим засобом швидко позбавитися від того неприємного запаху солярки на руках. Перевірено. Дальше, що тут є? Засіб для чищення духовок. Професійний засіб, який гарно відшаровує цей, цей, цей нагар на дух, в духовках, на грілях, на камінних решітках, на шклі від духовки, на витяжках. Тільки дайте йому час попрацювати. Напшикали, почекайте хоча б десять хвилин, щоб він відшарував верхній шар. Потім візьміть гарячу воду, добавте в неї капельку оцту і просто протріть тою губкою. Буде все до блиску чисте. При потребі, якщо дуже грубий шар, можна повторити два-три рази. Ось така помічна штука. Знов приїхала зелена кава. Хто хоче трошечки похудати, ось ця зелена кава, тут є екстракт зеленої кави, екстракт білої квасолі і хром. Зелена кава спалить жир, хром притупить апетит, а квасоля знизить рівень цукру. На курс потрібно три штучки, ну якраз три і замовили. Одна, дві, а де третя? Ага, є третя.
Далі, що тут є? Ботокс для волосся. Це така процедура, яка відживлює ваше волосся після фарбування, після процедур випрямляння, після того, як ви його пошкодили утюжком, маєте посічені кінчики, хочете, щоб волосечко було грубше, гладше, об'ємніше, використовуйте ботокс. Зараз ціна в цьому каталозі лише сорок дев'ять гривень. Доступна процедура, яка в Тернополі коштує від тисячі гривень, можете зробити її в домашніх умовах. Так, нарешті, дівчатка, ваш крем, який має освітлити шкіру, досить велика сімдесятип'ятиграмова баночка. Крем йде для всього тіла, для обличчя. Наносити його на ділянку, яку потрібно освітлити, або на пігментну пляму рано і вечором, і за два тижні гарантовано позбудетеся тої плямки і отримаєте порцелянову білу шкіру. Так, ще один кремчик. І ще один кремчик. Цього разу це фаворит. А чому фаворит? Тому що зараз замовлення е, лише в цьому каталозі на цей крем ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. В наступному каталозі на сімдесят гривень більше. Тому, кому потрібно, дівчатка, поспішайте, замовляйте. І гель для прання. Універсальний хороший гель, густий, гарно випирає, гарно позбавляє від плям. Знов приїхали засіб від грибка. Пам'ятаємо, що грибок на нігтях – це не для красоти, його треба прибирати, а для того, що він вбиває нашу імунну систему, його треба позбавитися. За допомогою цього лаку ви легко з цим впораєтеся. Ну і для мене подарунок, як завжди, щось я замовляю для себе, замовила ось такий дезодорант. Дякую, що дивилися. Всі засоби доступні для замовлення. Кому потрібно, звертайтеся, з радістю допоможу, відправлю в будь-який куточок України.